Ні хреста, ні герба. Ці атрибути зникли з меморіальної дошки, яка знаходиться на місці колишньої в'язниці ен ка ве ес. Це обурило громадсько-патріотичні рухи міста. Кажуть, це неповага як до закатованих тут українських патріотів, так і до людей, які ще пам'ятають криваві злочини радянської влади. Тому, аби вкотре переконати власників приміщення колишньої тюрми поставити на місце хрест і тризуб, зібрали громадські слухання.
За нашою спиною є ось приміщення колишньої в'язниці, на ній є пам'ятна дошка. Ця дошка була поставлена у дві тисячі першому році, тоді якраз було десять років незалежності України і практично на вимогу патріотів була встановлена ця дошка. Потім йшла реконструкція приміщень, дошка була знята і вже не, не в повному вигляді її було повішено. Тобто на тій дошці, яка була встановлена у дві тисячі першому році, з лівої сторони був герб, з правої сторони був хрест. Розумієте, символіка держави і пам'ять про тих, хто загинув. Коли вже реконструкція приміщення відбулася і дошка була поставлена на місце, ви бачите, ні герба, ні хреста немає.
Крім того, запевняє Катерина Сичик, дошка висіла не там, де зараз, а зі сторони вулиці Соборна. Пропонує жінка і новий проект розташування таблички. Вже у вигляді меморіалу ось на цьому місці біля каменя загиблим від рук нацистських загарбників. Першому на громадських слуханнях надають слово священнику. Отець Микола обурюється, мовляв, як меморіальна дошка може існувати без хреста.
На цій дошці повинен бути не тільки герб нашої української держави як символу нашої держави, але оскільки тут загинули християни, то тут хресне знамення обов'язковим є, обов'язковою є присутністю. І в цьому місці обов'язково він повинен був бути зображений так, як він зображений був раніше, в той час, коли вперше тут, на цьому приміщенні, була перша пам'ятна дошка. Тому, звичайно, що можна багато знайти причин для того, аби не поставити.
Далі виступають історики, одразу наголошують на порушеннях, які зробили власники приміщення.
Дошка у нас по документам висіла на вулиці Соборній, тобто туди. Тобто це стара навіть дошка. І те, що е, власники повісили сюди, це вже перше порушення. Друге порушення те, що дошка була з трьох частин, дві частини невідомо де зникли. Це друге порушення. Тому треба вимагати від власників, щоб вони повернули статус-кво. Якщо вони люди нормальні, вони повинні піти на зустріч. І я вважаю, що тут не така повинна бути дошка, а вони повинні виділити кошти і зробити щось краще.
Особливо обурився відсутністю на меморіальній дошці хреста і тризуба голова обласної організації ветеранів ОУН-УПА Василь Кирилюк. Чоловік сидів у цій катівні у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Зі сльозами на очах згадує ті тортури, які застосовували енкаведисти до українських патріотів.
Ми повинні мати частину цього приміщення і показати музей.
І ті методи, якими вони катували. А ви ще й не знаєте, що було, як, як вони катували. Ви нічого не знаєте, не бачили. І дай Бог, щоб не знали. Але треба, щоб в цьому музеї показали, що молоде покоління, мені все одно вже, мені дев'яносто минуло. Але молоде покоління, яке росте, воно повинно виховуватись на чому.
В результаті громада вирішила заслухати співвласників будівлі і почути, чому ще досі нема ні хреста, ні тризуба.
Я є тільки один власник. І відношення до оцієї будівлі я не маю. Я підготував чотири проекти щодо меморіальної дошки в пам'ять загиблих, які тут були закатовані. Я сам рівнянин, мені самому це болить, мені не подобається, коли спекулюють цими питаннями. Я вам хрест даю, що всі ми православні люди і не дозволимо спекулювати цими питаннями. Я зараз даю громаді проекти, ви самі можете тут вирішувати. Зараз на місці, що вам подобається, що вам не подобається.
Обіцяє один з співвласників будівлі навіть оплатити проведення робіт з встановлення меморіалу і заявляє, повністю підтримує громаду у прагненні відновити меморіальну дошку з тризубом і хрестом.
Є спекуляції, що це є не в'язниця, це все є одна будівля. У мене є фото, я можу зараз це все продемонструвати, що це є один фундамент, що це є одна та сама будівля. І спекуляції, що тут людей не вбивали, а тут вбивали, не пройдуть.
Далі присутні заслухали іншого співвласника будівлі.
Чому ви не відновили те, що ви казали рі- майже рік тому?
На тому місці, де була вона.
Ми її, ми її повісили, елементи розбилися, коли робили демонтаж, будівельники.
Де та дошка, де ті елементи? Розбилися, ви маєте гроші, чому ви не повісили їх?
Вони.
Ми, ко- ми копію зробимо таку саму.
Чому?
Проте послухати чоловіка не вдалося. Громада почала одразу вимагати від нього, аби той своїм коштом відновив хреста і тризуба. У результаті дискусії люди поставили ультиматум обом співвласникам будівлі – зробити меморіал, облаштувати кімнату музей та закрити усі розважальні заклади у приміщенні колишньої в'язниці. А щоб вирішити, яким саме має бути меморіал, з усіх запропонованих варіантів громада збереться знову, вже наприкінці квітня. Олександр Туз, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.